Чи плануєте ви повертатися в Україну? Коли ви плануєте повертатися в Україну? Прийняв рішення повернутися в Україну для виконання свого військового обов'язку. В два рази збільшилась кількість українців, які просять міжнародний захист, статус біженця. Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Ну що, Польща готова повернути Україні військовозобов'язаних чоловіків. Але є одне але. Зараз ми про це обговоримо. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, а також не забудьте підписатися на канал. Це дуже важливо для розвитку каналу і для того, щоб більше людей дізнавалося, що відбувається в Польщі, кордоні та взагалі в цілій Європі. Дякую вам за вашу підтримку. Польща висловила готовність сприяти поверненню українським чоловікам, військовозобов'язаним, які перебувають на її території, але тільки в тому випадку, коли вони самі цього захочуть. Про це повідомив офіційний представник польського уряду під час прес-конференції, зазначивши, що Польща шанобливо ставиться до суверенітету України та розуміє важливість поповнення лав українських збройних сил у цей складний період. Польський уряд підкреслює, що не буде примусово повертати українських громадян, оскільки поважає їхнє право на вибір. Тим не менше, для тих, хто вирішив повернутися, Польща готова надати всі необхідні умови для безпечного та організованого перетину кордону. Окрім того, Польща співпрацює з українськими дипломатичними установами на своїй території, щоб забезпечити належну координацію та підтримку для тих, хто прийняв рішення повернутися в Україну для виконання свого військового обов'язку. Так що все продовжується так, як я й говорив скорше, так як заявляють польські політики, що вони допомагають і будуть допомагати, але примусового повернення, якихось таких кроків, які би стимулювало з негативної сторони українців повертатися в Україну, вони робити не будуть. Вони в цьому не зацікавлені. Це вдарить по їхній економіці, це вдарить по їхній репутації. І вони цього робити не будуть. Так як і заявляють інші європейські країни, які також так чи інакше про це говорять. Якщо українець хоче, нехай повертається, ми йому допоможемо. Якщо ж не хоче, ми не будемо його під це підштовхувати. Він сам має прийняти таке рішення і самостійно повернутися. Ми йому допоможемо. Тут питань нема. Ще хотів нагадати про те, що якщо ви зараз в Європі, чи в Польщі, чи в Німеччині, чи в Італії, чи в Іспанії, Чехії, Португалії, і вам потрібно переказати кошти, ви без проблем зможете їх переказати з Європи в Україну за допомогою сервісу TransferGo. В описі під відео є посилання на сервіс TransferGo, ви зможете його завантажити буквально за кілька секунд на телефон і одразу зможете переказувати своїм рідним, своїм друзям чи просто задонатити.
Це швидкі перекази, миттєві перекази, це надійні перекази, це без комісії перекази. І цим сервісом користуються вже більше 2 мільйонів українців. Тому я рекомендую, якщо вам потрібно переказати кошти, то в цьому вам допоможе TransferGo. В описі під відео ви знайдете всю потрібну інформацію. Наступною інформацією, якою я хочу з вами поділитися, це прохання українців, українських біженців про міжнародний захист на території Польщі. Якщо порівняти з минулим роком, то цього року в два рази збільшилась кількість українців, які просять міжнародний захист, статус біженця. Не тимчасовий захист, а статус біженця. З чим це пов'язано? Та скоріше за все, що це пов'язано з тим, що змінюється законодавство в Україні. Ви знаєте, що неможливо зробити зараз за кордоном паспортів, якщо ви не обновили військово-облікових даних. Так само щодо водійських прав і інших документів, за якими потрібно йти до консульств або інших дипломатичних установ. І це спричиняє більшу кількість таких заяв, прохань про міжнародний захист. Цього року ситуація значно змінилася. У деяких відділеннях зріст заяв склав майже у 200%. А станом на 31 липня 2024 року кількість поданих заяв вже перевищує торічний показник майже вдвічі. Тобто рік ще навіть не закінчився 24-й, а порівняно з попереднім роком заяв вже є в два рази більше. Як бачимо, зміни законодавства на території України ніяким чином не сприяють в позитивній тенденції поверненню українців в Україну. Ну, як би там наша влада не хотіла заохотити українців повертатися в Україну, на жаль, їй вдається протилежне. Їй вдається те, що українці не повертаються, і в іншому випадку намагаються яким чином, якимись способами позбутися громадянства України, податися на біженство і явно не повертаються. Ну, як бачите, зараз теж немає напливу на кордонах з поверненням в Україну. Немає бажання в українців повертатися в Україну. Це якраз теперішні дії нашої влади, яка говорить, заявляє, що вони би хотіли повернути українців в Україну, але насправді їхні дії сприяють тому, що навпаки ще більше не хоче повертатися. І роблять це, щоб не повернутися взагалі ніколи. Оце коли якраз заяви дуже сильно розходяться з тим, що діється в даній ситуації реально. Ми говоримо, що йдемо прямо, а насправді повертаємось назад. Оце якось так воно виглядає. Дії, які вона вчиняє, закони, які приймає, вони ніяким чином не сприяють цьому. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Чи плануєте ви повертатися в Україну? Коли ви плануєте повертатися в Україну? При яких умовах? Можете це все написати в коментарях, якщо ви, звичайно, додивилися до кінця і почули це запитання. Буде мені цікаво, я, до речі, нещодавно зі своїм знайомим спілкувався, він зараз в Чехії. І він каже, він забрав сім'ю, в нього була можливість виїхати, в нього троє дітей. Він виїхав в Чехію, але він хоче повернутися назад в Україну після закінчення війни. Це його аргумент.
У вас який аргумент? Коли ви плануєте повертатися чи не плануєте повертатися? Я думаю, що теж такі знайдуться, то обов'язково опишіть ситуацію в коментарях. Ну, реально буде цікаво почитати. Я пройду кожне повідомлення ваше, прочитаю і для себе зроблю якісь висновки. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Дякую всім за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші підписки. Я все бачу, все читаю, все розумію. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та знайомим за підтримку та допомогу.